Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами на важливу тему, як отримати тимчасовий захист повторно в країнах ЄС. Це питання дуже сильно задають багато підписчиків, і сьогодні я постараюсь на нього відповісти. Що ж, перше, що хочу зазначити, що багато людей, які приїжджають до Європи, вони мають, звісно, право на зміну свого тимчасового захисту в країнах ЄС. І так само, якщо ви виїжджаєте до інших країн, це країни, які сьогодні не входять до ЄС, це Канада, США та Великобританія, ви теж можете без проблем змінювати свій тимчасовий захист. Але на протязі 90 днів кожен українець має право змінювати та вибирати ту країну, яка йому більш до вподоби по соціальній допомозі, соціальному захисту, по працевлаштуванню та безпеки своєї родини. Що ж, виникає головне питання, і це питання дуже часто задають, чи можна змінювати країну тимчасового захисту. Однозначно можна, і це дозволяє директива ЄС. І це підтверджують багато юристів, які сьогодні цим питанням займаються. Що ж, якщо ми звернемося до директиви ЄС, яка сьогодні регулює це питання, то в цій директиві немає обмежень щодо отримання українцями тимчасового захисту тільки один раз і тільки в одній країні ЄС. Але виникають питання з тими країнами, які зараз дуже часто змінюють свої законодавчі акти. І нерідко так буває, що вони законодавчо прописують, що українці можуть отримати тимчасовий захист тільки один раз в їхній країні. І не винятком є Швейцарія, яка прийняла і в якій прописано, що українець може отримати тільки один раз тимчасовий захист в їхній країні. Тому в цій країні дуже легко його можна втратити. Що ж хочу ще додати. Сьогодні юристи радять, перш ніж їхати до іншої країни, зверніться до консульства цієї країни, проконсультуйтеся і задайте ті питання, які вас будоражать та можуть знервувати при переїзді до цієї країни. Тобто, чи ви взагалі маєте право до цієї країни поїхати та переїхати? І що ви можете отримати, яку соціальну допомогу та соціальний захист? Звісно, при переїзді до іншої країни з статусом тимчасового захисту вам потрібно в іншій країні закрити ваші банківські рахунки, закрити рахунки мобільного оператора, інтернету та інші рахунки, які можуть тягнути фінансові зобов'язання з кожного у вас. Якщо ви це не зробите, можуть нараховуватись такі невеликі нарахування. За півроку, за 3 місяці це буде сума, яку ви не сплатили, її подадуть до суду, вона збільшиться і вам прийдеться заплатити більше, коли будете повертатись до цієї країни або їхати через неї до України. Тому до цього питання треба серйозно підійти.
Що стосується того питання, якщо ви оформлюєте візу до ЄС і приїжджаєте тут, живете, а потім у вас виникла ідея, або ви змогли поїхати до іншої країни, наприклад, відкрити візу до Канади, США, Великобританії, то тут нема ніякої проблеми, тому що в цих країнах на сьогоднішній день немає такої обмінної системи, яка може моніторити і знати чи бачити, що у вас є тимчасовий захист в країнах таких великих, як ЄС, великої країни, такого об'єднання, наприклад, в Польщі, чи Німеччині, чи Австрії, але ви дуже швидко можете його втратити, тобто ви можете втратити тимчасовий захист в Польщі на протязі 30 днів, у Німеччині та в Австрії приблизно за 60 або за 6 місяців часу перебування в іншій країні. Що ж, якщо ще підкреслити, що на ці країни США, Канаду, Великобританію, на них не діє директива ЄС, тобто нема чого переживати. Друзі, більш детальну інформацію про цю суть та як діяти в цій ситуації я залишу під відео. Це буде велика стаття, яку надрукували юристи, які радять багатьом українцям з нею ознайомитись. Тому раджу вам теж почитати або порадити тій людині, яка сьогодні це потребує. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь, поширюєте, ставите лайки та коментуєте. Всім бажаю гарного вечора, бажаю нам миру, тепла та щоб всі наші рідні були здорові. Всім гарного вечора, друзі.